Друзі, щиро вас вітаю! Сьогодні поговоримо про те, про що зазвичай дізнаються надто пізно. Чому людям раптом перестають платити пенсію і що можна зробити, щоб цього не сталося з вами чи з вашими батьками. Виплати можуть зупинити тихо, без СМС, без паперового листа. Просто в один момент гроші не приходять на картку або на пошту. І люди сидять, чекають, нервують, не розуміють, що сталося, а час іде. У цьому відео розберемо 6 основних причин, через які пенсійний фонд може припинити перераховувати пенсію у 2025 році. Та покроково проговоримо, як діяти в кожній ситуації. Частина причин виглядає логічно, частина абсолютно абсурдно. Але всі вони вже зустрічалися в реальних історіях пенсіонерів. Тому пропоную дослухати до кінця, щоб мати чіткий план дій, якщо раптом щось подібне трапиться саме з вами. Перед початком маленьке прохання. Якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково підпишіться. Тут говоримо простою мовою про складні юридичні і фінансові речі, які напряму впливають на гаманець пенсіонера. А тим, хто вже давно зі мною, дякую за вашу підтримку і активність у коментарях. Саме з ваших запитань і скарг народилась тема цього ролика. Перша причина – плутанина в документах. Найпоширеніша підстава для зупинки виплат – розбіжності в документах та в електронних базах пенсійного фонду. Це може бути неточний стаж, старе прізвище, помилка в даті народження чи будь-які інші різні дані між трудовою книжкою, довідками та тим, що записано у комп'ютері. Уявіть собі людину, яка 30 років чесно працювала, зібрала всі довідки, оформила пенсію, півроку отримувала гроші, а потім система раптом показала не 30, а 26 років стажу. І виплату просто зняли з нарахування. Де загубилися 4 роки? В архіві, у бухгалтерії чи під час перенесення даних, ніхто одразу не скаже, а пенсіонер залишається без грошей. Що робити, щоб цього уникнути? Ще на етапі призначення пенсії вимагайте повний письмовий розрахунок стажу та уважно звіряйте його з трудовою книжкою й іншими підтвердженнями. Якщо ж виплату вже зупинили, беріть оригінали документів, усі довідки й несіть заяву до відділення пенсійного фонду з вимогою провести перевірку й перерахунок. Перевірка може тривати від кількох тижнів до кількох місяців, але після її завершення гроші за весь період мають донарахувати. Друга причина – непройдена ідентифікація.
Наступний дуже частий випадок: людина не пройшла обов'язкову ідентифікацію. Особливо це стосується переселенців, мешканців прифронтових територій та тих, хто виїхав за кордон. Ідентифікація – це підтвердження, що ви живі, особисто отримуєте пенсію та не передали картку комусь іншому. Часто люди кажуть: «Та я ж уже колись приходив у відділення, мене перевіряли, чому знову?» Але держава не може знати, де ви зараз живете, чи не змінили документи і чи взагалі ще перебуваєте в Україні. Якщо в реєстрі немає актуального підтвердження, система просто ставить позначку і зупиняє перерахунок коштів. Тут алгоритм простий. Хто живе в Україні, приходить із паспортом до найближчого відділення пенсійного фонду або до банку, якщо ідентифікацію проводять через нього. Процедура займає кілька хвилин, але без неї виплати можуть заморозити на невизначений час. Для тих, хто за кордоном, передбачено варіанти через консульство чи відеозв'язок, про які варто дізнатися заздалегідь, а не тоді, коли гроші вже перестали надходити. Третя причина – мертва картка або незабрана пенсія. Ще одна малопомітна, але дуже підступна причина – пенсію довго не знімають з картки або не забирають у відділенні пошти. За законом, якщо протягом 6 місяців пенсіонер не отримував належні йому кошти, органи ПФУ мають право призупинити виплати. Таке трапляється, коли людина потрапляє до лікарні, надовго виїжджає до дітей в інше місто чи за кордон, не може дійти до банку або просто відкладає це на потім. Система, бачачи, що гроші не рухаються, робить висновок, що пенсіонер або не потребує цих коштів, або, не дай Боже, помер, і перестає фінансувати виплату далі. Щоб не потрапити в таку ситуацію, варто подбати наперед. Написати заяву про тимчасову відсутність, оформити довіреність на родича чи повідомити банк і пенсійний фонд про поважні причини. Якщо ж виплати вже зупинили, необхідно звернутися із заявою про відновлення, доклавши документи, які підтверджують хворобу, поїздку чи інші обставини: довідки з медзакладу, квитки, відмітки в паспорті тощо. Четверта причина – постійне проживання за кордоном без щорічного підтвердження. Окрема історія – постійне життя за межами України. Для таких пенсіонерів передбачений обов'язок щороку до кінця грудня підтверджувати свою особу та право на отримання української пенсії. Проблема в тому, що ніхто персонально не розсилає смс-нагадування чи листи. Пропустили рік, не з'явились у консульстві, з січня нарахування призупиняють. А люди часто дізнаються про це вже тоді, коли на картці порожньо, а рахунки за комуналку чи лікування ніхто не відміняв. Тут вихід один – завести собі пенсійний календар.
Ставити нагадування в телефоні, просити дітей чи онуків нагадувати про щорічну процедуру. Не відкладати її на останній день. Якщо вже сталося так, що виплати зупинили, необхідно якнайшвидше зв'язатися з українським консульством або зайти в електронний кабінет та пройти доступну форму ідентифікації. Після чого всі гроші за пропущений період мають бути повернуті. П'ята причина – рішення суду. Ще одна, не дуже часта, але дуже неприємна підстава – наявність судового рішення, за яким з вашої пенсії мають утримувати кошти або тимчасово зупинити виплату. Це можуть бути великі борги по аліментах, відшкодування збитків, неправомірно нарахована раніше пенсія чи інші юридичні спори. Найгірше, що іноді людина навіть не знає, що суд уже щось вирішив. Повістки не отримала, в засідання не ходила, а пенсійний фонд просто отримав папірець і виконав його. У результаті людина бачить нуль на рахунку і не може зрозуміти, чому так сталося. У такому випадку потрібно насамперед отримати копію судового рішення і уважно перевірити, чи дійсно воно стосується саме вас і чи не допущено помилку в персональних даних. Якщо ви з рішенням не згодні, закон дозволяє подати апеляцію або скаргу, а також вимагати поетапного, а не повного утримання з пенсії. Шоста причина – технічні збої та людський фактор. Остання причина, про яку мало говорять – звичайні технічні збої та помилки при оновленні програмного забезпечення або роботі з великими масивами даних. Через такі помилки людину можуть помилково позначити як померлу, переплутати з іншим пенсіонером з таким самим прізвищем чи датою народження, або зовсім загубити її особову справу в системі. Пенсіонери розповідають, як приходили до відділення, а їм казали: «За нашими даними, ви вже отримуєте пенсію в іншій області», або навіть «У базі стоїть, що вас немає в живих». Поки спеціалісти розбираються, шукають помилку, погоджують зміни з центральною базою, виплати можуть бути заморожені на кілька тижнів або місяців. У такій ситуації важливо не обмежуватись усним поясненням, а написати офіційну заяву з вимогою провести повну перевірку вашої пенсійної справи та надати письмову відповідь. До заяви варто додати копії паспорта, ідентифікаційного коду, довідки про місце проживання та всі документи, які підтверджують ваше право на пенсію.
Що робити, якщо пенсію вже зупинили? Якщо ви раптом виявили, що гроші в черговий місяць не прийшли, не чекайте, що якось саме вирішиться. Перше, що потрібно зробити – зателефонувати на гарячу лінію Пенсійного фонду України 0800 503 753. Дзвінок безкоштовний з усіх операторів. Оператор одразу бачить інформацію у вашій електронній справі і зможе сказати, з якої причини виплату призупинено. Другий крок – візит до місцевого управління Пенсійного фонду з паспортом, ідентифікаційним кодом та документами, які стосуються стажу, пільг чи останніх змін у вашій ситуації. На місці варто не просто дізнатись усно, а написати офіційну заяву у двох примірниках із проханням пояснити причину зупинки, провести перевірку та відновити виплати. Одну копію залишити собі з відміткою про прийняття. Третій крок – максимально допомогти працівникам фонду розібратися, донести відсутні довідки, пройти ідентифікацію, відповісти на додаткові запитання. Чим швидше ви це зробите, тим швидше справа зрушить з місця, бо без ваших документів і пояснень процес може тягнутися місяцями. Якщо ж усі ці кроки не дали результату, маєте право подати скаргу керівникові обласного управління, звернутися до Центрального офісу ПФУ або до уповноваженого з прав людини. За законом, звернення мають розглянути протягом 10 робочих днів, а після усунення причини всі невиплачені суми повинні бути повернуті пенсіонеру.
Як захистити себе наперед?
Щоб мінімізувати ризики, варто ще до проблеми навести лад зі своїми документами. Перевірити, чи збігаються всі дати, прізвища і записи про стаж у трудовій книжці та в довідках. Рекомендується залишити в пенсійному фонді актуальний номер телефону та електронну адресу, щоб у разі змін вам могли швидше повідомити про необхідність додаткових дій. Якщо ви часто виїжджаєте за кордон або плануєте переїзд, заздалегідь дізнайтеся, як і де проходити ідентифікацію. І встановіть собі нагадування хоча б раз на рік перевіряти свій статус у особистому кабінеті пенсіонера. Зберігайте всі важливі документи та копії в одному безпечному місці, щоб у разі збою чи втрати інформації ви могли швидко підтвердити свої права. Друзі, на цьому поставимо крапку. Сподіваюсь, цей докладний розбір допоможе вам почуватися впевненіше і не розгубитися, якщо раптом пенсія зникне в найнепотрібніший момент. Якщо вважаєте цю інформацію корисною, підтримайте відео вподобайкою і поділіться з тими, хто теж отримує пенсію. Так більше людей знатимуть, як захистити свої гроші. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі.